Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. 4 січня, і хочу в вашу вихідного дня стрічку дати момент позитиву, котрий сьогодні дуже збудив мене після вичитування тої новини. Запам'ятовуйте, GLSDB. GLSDB. Оті 5 приголосних букв – це той важливий для нас засіб, котрий найближчим часом, як виявилося, ми отримаємо від американських партнерів. То є публічна інформація, то зараз нічого секретного, я просто просвічу, що відбувається. GLSDB я дуже легко запам'ятовую, розділяючи цю абревіатуру на дві частини. GLS – то така популярна серед чиновників модель Мерседесу джипа, а DB – то Джеймс Бонд їздив на такій драндулеті дуже спортивному у тих своїх фільмах. Того GLSDB мені, до прикладу, запам'ятати не є важким. Що це таке? Це фактично реактивна авіабомба. Я про неї ще влітку писав і забув. Це розробка Боїнга і Сааба. Є такі два гіганта, один скандинавський, другий американський. Вони розробили дешевий снаряд, котрий приводиться в дію відповідним реактивним двигуном, котрий розштовхує, розганяє і виводить на траєкторію той снаряд, далі відчіпляється, і снаряд з GPS-ом без дії на нього всякого подавлення, бо має теж інерціальну систему дольоту, поражає ціль. Особливість того боєприпаса в тому, що він відправляється по цілям Хаймерсам. Ми пам'ятаємо, який фурор призвів Хаймерс, наскільки він суттєво вплинув на хід боротьби, починаючи з південного напрямку, вибачте, пересохло, закінчуючи всіми лініями, іншими лініями смугою, до сих пір є чи не найбільш ефективною системою РСЗВ на озброєнні ЗСУ. Так ось, уважно, Санька, дай мені ту сторінку, будь ласка. Я довіряю одному джерелу, котра коректно розшифровує списки озброєння, котре нам передають в якості допомоги Сполучені Штати Америки. Саме такий транш вчора був оголошений на 2,2 мільярда доларів. Я його так зверху подивився, заряди до Хаймерс, там бла-бла-бла, бла-бла-бла, та й добре. Сьогодні я випадково натрапив на розписану концентрацію того, що ми отримаємо. Так ось, і, до речі, я вам це джерело пораджу. Є такий молодий журналіст львівський, в Вашингтоні він живе, Остап Яриш. Ми не знайомі особисто, але він настільки детально завжди подає компетентну інформацію з приводу концентрації постачання в рамках тих траншів. Ось його сторінка, я вам раджу на нього підписатися. Я не знаю, чого у нього 6 тисяч підписників всього. Цей чолов'яга дає завжди перевірену правильну інформацію по всім траншам зброї. Дякую, Сашко. Ті, що Ми отримуємо. Так ось він, я заінтересант, побачивши, що на Хаймерс отримують певну кількість боєприпасів, ну, звично до цього віднісся, добре, що на Хаймерси буде, та й все. І лише Остап розписав, що серед тих боєприпасів нам відправляють, що правильно, GLSDB. Головна функція цього шаленого боєприпасу, я пізніше ролик викладу, я десь на сайті у них знайшов того Боїнга, він летить не по балістичній траєкторії. Тобто це ідеальний інструмент для знищення ворога, котрий заліз, до прикладу, в сольову шахту, чи в якийсь тунель, чи в піщеру. Тобто ці боєприпаси можуть відправлятися по ворогу не по балістичній траєкторії прямо, а, умовно кажучи, пускова система може стояти розвернута задом наперед, та ракета вилетить, розжене боєприпас, він набере свою швидкість і буде летіти по такій міксованій траєкторії, що може облетіти потрібний об'єкт і ззаді його влупити. І влупити його так, що дай Боже. Це близько двохметрова за розмірами приблуда військова. Це прорив. Ви бачите, в якому я темпі вам це все подаю. До речі, в Бахмуті чуєте зараз зовсім тихенько. Навіть бої вуличні затихли. Це станом на близько, скільки годин, Санечка, подивись, будь ласка. 15, близько 15 години. 14:42. Це справді дієво. І я дуже сподіваюся, що ті боєприпаси нам дадуть в кількості, бо я коперсався в історії їх створення, вони ще з 19-го року розроблялися Боїнгом і Саабом. І ті дядьки ще в минулому році сказали: Вашингтон, якщо зробить замовлення для України, ми готові їх ставити на масове виробництво. Увага! Вартість того боєприпасу менше, ніж один боєприпас «Ескалібур». Я зараз не буду в цифри, «Ескалібур» 112 тисяч, а той чи 45, чи 55 тисяч доларів один. Ви можете знайти в Вікіпедії, я вам говорю відкриту інформацію, просто я вам зараз роз'яснюю те, чого ви не розумієте. Бо я сам зацікавлений, дивлячись на список допомоги, не розшифрував, що там ці GLSDB снаряди будуть поставлені. Лише завдяки тій сторінці Остапа, журналіста «Голосу Америки» з Вашингтону, я дізнався, що там будуть ці важливі для нас речі. Оце є якраз ті нотки позитиву шаленого, котрі суттєво скріплюють нашу надію. Бо з такою зброєю, я вже не говорю, що вони 150 кілометрів летять, а не 84, як зараз ракети Хаймерса. Я говорю про їх високотехнологічність, про їх помірну вартість і про їх можливість застосування в надскладних умовах необхідності відправлення боєприпасу не по балістичній траєкторії, а по якійсь своїй оригінальній конфігуративній історії. Це дуже великий прорив вперед. Єдине, що я поки прочитав, що там потрібно декілька місяців для того, щоб прилаштувати запуск цих боєприпасів <clears throat> до того озброєння, що є у нас, хоча я думаю, що це все просто правильно подається. Маємо надію, це просто ця новина зробила сьогодні мій день. І сподіваюсь, тепер, прояснивши вам, вона дещо покращила настрій вам, в незалежності від того, що вам зараз у стрічках подають. Бахмут, скільки хвилин говорю, тихенько. Це не говорить про те, що нема тиску. Ворог по околицям дуже інтенсивно і по частині передмістя дуже інтенсивно веде штурмову діяльність завдяки своїм шнирьовій піхоті. Час від часу замирають, встановлюється тиша. Після того починається відповідна артпідготовка і штурмування. Що ще сьогодні у Бахмуті мене особисто порадувало? Це суттєво менша кількість цивільного населення. Я дуже сподіваюся, що вони дослухаються наших порад і нашої думки і трошки з цих умов. Бачите, що позаду мене? Це було чиєсь помешкання. І це, дивіться, це підвал. Оце була хата на першому поверсі. Оце другий поверх, чиїсь двері. Знаходитися у цьому жахітті не є можливим і безпечним для цивільного населення, котре все ж таки в певній кількості тут залишається. Я був зажаханий, коли в якійсь статистиці прочитав, що в Бахмуті 200 дітей. Я їх тут не бачу, насправді. Я дуже сподіваюся, що ця цифра є спотворена і не є реальною. Але те, що станом на 4 січня кількість мирного населення у Бахмуті різко зменшилася, це є правда. Це полегшує роботу підрозділів ЗСУ, це убезпечує від зайвих жертв при продовжуючихся регулярних обстрілах Бахмуту. І це, в принципі, правильний крок зі сторони мирних мешканців. Тим більше, що шляхи виїзду досить є обмеженими. Одним словом, щоб то після смаку не лишалося про дітей, про той фон і таке інше. Дуже сьогодні втішений цією новиною, котрою негайно з вами поділився. Сподіваюсь, що розумієте важливість даного засобу, котрий стане нам на озброєння. Саме такими високотехнологічними боєприпасами ми мінімізуємо кількість різних штурмових дій, в котрих задіяні проти тої армії підарських хробаків, котрі гребуть і не цінується їх ні життя, ні здоров'я, ні час, нічого. Ми збережемо велику кількість життів особового складу воїнів ЗСУ та мирного населення, що в свою чергу пришвидшить наш шлях до перемоги. А поки стоятимемо на бороні фортеці Бахмут стільки, скільки вистачить у нас сил і стільки, скільки відведено нам на це часу. Все буде Україна. Слава Україні! Ото стільки вам наговорив, щоб потім зрозуміти, що в мене з тим календарем, як у Маші Розтіряші. 4 лютого, лютого, не січня, 4 лютого 2023 року. Поміч від Сполучених Штатів Америки на 2,2 мільярда, котру я щойно тривало коментував і всюди теревенив про 4 січня з якогось переляку, оголошена 3 лютого. А сьогодні 4-го я вам прояснюю, що означає для ЗСУ і для всього українського народу ті боїнговські боєприпаси GLSDB, Mercedes і Aston Martin Джеймса Бонда. Запам'ятайте, дітей так називати, як Хаймерси, не будемо, бо 5 приголосних то вже перебір, але ця абревіатурка з гарним розшифруванням зробить багато чудових перемін на фронті. Гарних вихідних.